Ті закурсували завдяки втручанню народного контролю. Тролейбуси на мікрорайоні Ковалівка почали ходити. Тут є тролейбусна розв'язка і навіть знак, що вказує на те, що тролейбуси на ковалівці мали б ходити. Втім, перестали вони курсувати ще у січні. Іншого ж соціального транспорту тут не з'явилося. Коли тариф на маршрутки підняли, місцеві жителі обурилися і вимагали повернути тролейбуси. Це Метожи необхідно. Як? Получають всі мізерну пенсію, мені здається, що не всі дозволять собі маршрутку, а пішком здоров'я немає. Користуються і не тільки Ковалівка, і Балашівка, їдуть люди до Степершого мікрорайону, їдуть на Миколаївку, тому дуже просили поновити маршрут номер 1 Журналісти народного контролю ходили до керівника тролейбусного депо, зустрічалися з міським керівництвом, ті пообіцяли, змусять приватного перевізника повернути тролейбусний маршрут номер 1 Ми будемо звертатись до головного інвестора з тим, що він вплинув на підприємство. Не дуже б хотілося б. Щоб цей діалог дійшов до того, що стане питання тоді по поверненню комунального підприємства в комунальну власність, і тоді вже територіальна громада зможе виділяти гроші на те, щоб ну закупляти рухомий склад. Та пройшов час, а тролейбуси так і не почали їздити. Активісти громадського руху це питання не полишали. У мерії кажуть, на підприємство подали до суду. Та все ж за три місяці домовитися вдалося, і тролейбус номер 1 почав ходити. Проходить через вулиці там Біляєва, Академіка, Корольова, Ковалівку і з'єднує фактично 101 мікрорайон з Лісопарковою. Станом на зараз там працює чотири одиниці електротранспорту. Графік руху складає близько 20-25 хвилин. Журналісти народного контролю проїхалися по відновленому маршруту. Кондуктор тролейбусу номер 1 розповідає, поки людей їздить небагато, кіровоградці ж раді новому поновленому маршруту. Ну, Може бути, да, почало. може така часом люди поймуть, що є різничка, будуть дожидаю. Нам ще повезло, ми не глянули, що це перший сіли, бо нам треба до автовокзала. Звісно, добре, конечно. Нам якраз до автовокзала зручно. Хорошо, можна, Хочу, треба, надо таке. І мені часто на роботу треба до 13 школи, але він не ходив, а тепер вже почав їздити. Я чисто случайно попала. Хорошо. Спасибо. Народний контроль і надалі реагуватиме на усі звернення громадян, аби влада виконувала свої зобов'язання перед громадою. Я на вечірку Дмитро Васильєв. Народний контроль звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ контролює еджімейлкрапкаком.